Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Український виробник Володар Обрію передав в стрій партію снайперських гвинтівок свого проєкту калібру дванадцять і сім на сто чотирнадцять H L разом із розробленими в компанії високоточними набоями з полімерними гільзами. Про передачу повідомили у фейсбук-аккаунті виробника. На опублікованих світлинах видно шість важких снайперських карабінів і кілька сотень боєприпасів, що вказує на налагоджене серійне виготовлення як самих одиниць, так і інноваційних набоїв. Використання полімерних гільз дозволяє істотно знизити масу боєзапасу в порівнянні зі звичайними латунними патронами. Ефект особливо відчутний у великому калібрі, де вага боєприпасів має вирішальне значення для мобільності підрозділів. Про розробку полімерних набоїв від Володаря Обрію стало відомо ще в січні дві тисячі двадцять п'ятого року, коли компанія оголосила про завершення етапу дослідно-випробувальних робіт. Патрон дванадцять і сім на сто чотирнадцять H L – нетипове рішення. У ньому застосовано кулю діаметром дванадцять і сім міліметрів, аналог крапка п'ятдесят B M G, у переобтиснутій гільзі від чотирнадцять з половиною на сто чотирнадцять міліметрів. Патрон для кулемета К П В Т. Загальна довжина набою становить близько шістнадцяти сантиметрів. За рахунок більшого об'єму порохового заряду в гільзі від чотирнадцять з половиною на сто чотирнадцять вдалося надати важкій кулі високу початкову швидкість і енергію, що забезпечує стабільну траєкторію та ефективне ураження на дистанціях, які перевищують дві тисячі метрів. Водночас компанія відзначає, що масштабне виробництво таких патронів стримувалося через дефіцит латунних гільз чотирнадцять з половиною на сто чотирнадцять в Україні, тож інженери Володарі Обрію звернулися до спеціалістів по високопродуктивним полімерам для створення альтернативного корпуса гільзи. Самі снайперські гвинтівки Володар Обрію доступні в однозарядній і магазинній версіях. Вага одиниці становить п'ятнадцять і сім кілограм для однозарядного варіанту і сімнадцять кілограм для версії зі змінним магазином. Загальна довжина зброї у розгорнутому стані становить близько один і вісімдесят два метри. При складанні приклада зменшує довжину до приблизно півтора метри. Це підвищує зручність транспортування і прихованого переміщення на позиціях. Передача таких комплексів із гвинтівкою та легкими полімерними патронами може полегшити роботу снайперських груп, зменшивши навантаження на екіпажі та логістику, а також підвищити тривалість маневрів у полі. Водночас виробники військові підкреслюють необхідність додаткових польових випробувань та ретельного контролю якості боєприпасів під час інтенсивної експлуатації. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.